Яким був клімат півтора мільйона років тому і як він змінювався, тепер дізнаються науковці. Допоможе їм антарктичний льодовиковий керн. Найдавніший його шар був на глибині дві тисячі вісімсот метрів. Він і утворився півтора мільйона років тому. Лід в Антарктиці складається з безлічі спресованих шарів снігу.
So what we can do is go and drill down through that ice sheet.
Ми можемо пробурити цей льодовиковий щит. Як ножем видаляєш серцевину з яблук, так само буром виймаєш керн і витягаєш з нього циліндричні шматки льоду.
So much in the same way as an apple corer, you just core down and retrieve the sections of ice from in between.
Кожен шар містить інформацію про стан планети того часу, коли він формувався. У ньому можуть бути частинки пилу та попелу, бульбашки повітря та радіоактивні речовини. Вивчаючи лід, можна дістати дані про температуру, сонячну та вулканічну активність, обсяг океану, опади, опустелювання та лісові пожежі. Раніше науковці вже раз витягли керн, що охоплював період у вісімсот тисяч років. Нові зразки дадуть змогу зазирнути ще далі в минуле.
But actually, we're interested in that period prior to a million years ago, because during that time, there's evidence to suggest that the ice sheets were actually smaller, sea levels were potentially higher, and C O two similar to today.
Нас цікавить період, що існував мільйон років тому, бо є дані, які дають змогу припустити, що в той час льодовикові щити були меншими, рівень моря був вищим, а вміст С О два був близьким до нинішнього.
У вивченні льодовикового керна беруть участь дванадцять наукових організацій з десяти європейських країн. Фінансує проєкт Єврокомісія.